Всім привіт! Зараз я вам показую свою поїздку в Рим. Зараз я знаходжусь в Кишиньові. Ось саме це відео, це вже я пройшла реєстрацію. Рейс був затриманий, погода була погана, йшов навіть сніг, я просто була у шоці. Рейс затримали, ну, все так, я вже думала, що я ввечері буду гуляти Римом. Були такі плани, ну, як зазвичай, але не сталося я так, як гадалося. Більше ніж на годину, на дві перенесли рейс, постійно змінювалась погода, то йшов сніг, то світило сонце. Не зрозуміло, що було, але рейси були відмінені у всіх. Тобто, ну, прямо видно було, що людей багато і навіть декого визивало, тобто більше 2-3 годин люди чекали, їх викликали, щоб дати їм їжу. Ось така в них процедура предусмотрена. Нам не давали їсти. Там були ресторани, магазини, в принципі, можна було щось купляти. Ну, я щось спостерігала, щось на нервовій почві я взагалі не хотіла не їсти. Ну, водичку я пила з задоволенням. Ну, і все, що в мене, в принципі, було, я доїла ще в той час, коли я була в Кишиньові. Под'їла все, ну, майже все. Зовсім трошки чогось залишилось, горіх таке. Ось так. І десь в 17:15 9 числа я вилетіла. Ось вже нас погрузили в автобуси, ми <laughs> нарешті рушаємо. Ну, це квест ще той. В мене був настрій, я хочу вам сказати, ровно до того моменту, як я приземлилась у Римі. <laughs> Ось ровно в цій точці. Бо, мабуть, затримка була скрізь. Тому що коли ми приземлились, хто з Євросоюзу, вони проходили реєстрацію при виході. Потрібно ще, <laughs> виявляється, пройти реєстрацію. І що саме цікаво, що Євросоюз, він проходить, вони дуже швидко проходили. А нас зібралось, я не знаю, ну, у мене таке відчуття, що ну, 300-500 людей.
У мене літак. Зараз візи в мене.
Я не знаю скільки, але було дуже багато людей. І у кожного, я так розумію, спрашували, от у мене лічно спросили, чи показати потрібно було квиточок на зворотній шлях.
Я прочекала, на виході, звичайно, люди проходять 20 хвилин, а я прочекала у Римі більше 2 годин.
Now we are going to show you how to your seatbelt. Ora vi mostreremo come usare le cinture di sicurezza. Fasten your seatbelt, push the together and tightening by pulling the loose end to unfasten, leave the cover of the buckle.
І ще така фішка, чому я перенервувала, бо в мене в готелі предусмотрена була така
Per allacciare la cintura di sicurezza, stringete tra loro entrambe le estremità e tirate in ambo l'estremità sciolta per slacciare alzate il coperchio della sedia.
цікавинка, що можна було замовити там, указати рейс, все там прописати і замовити безкоштовний
Now we are going to show you how to use oxygen masks and how to put on the life vest. Ora vi mostreremo come usare le maschere per l'ossigeno e come indossare il giubbotto di salvataggio. The oxygen masks are located in the panels above your head. Le maschere per l'ossigeno sono collocate nel pannello sopra la vostra testa.
трансфер саме в готель. Тобто людина мене викликала,
In case of loss of cabin pressure, the oxygen masks are automatically released. Nel caso di una perdita di pressione in cabina, le maschere per l'ossigeno scenderanno automaticamente.
зустрічала і привезла би в готель. І предусмотрено на цю процедуру було 45 хвилин.
When released, pull the nearest mask towards you. This will activate the flow of oxygen. Una volta rilasciata, tirate la maschera vicino a voi in modo da attivare il flusso di ossigeno.
А якщо я прочекала більше 2 годин, то
Before putting on the oxygen mask, please remove your face mask. Prima di indossare la maschera per l'ossigeno, rimuovete quella protettiva.
він мене не дочекався.
Place the mask over your nose and mouth, secure the strap and breathe normally.
Він написав, що він мене чекав годину 15 і йому потрібно їхати виконувати іншу роботу.
Posizionate la maschera sopra il naso e bocca, regolate l'elastico e respirate normalmente. After putting on your mask, please help anyone next to you who may need your assistance.
Ну, це звичайно. Ну, от коли він вже уїхав, я не люблю когось підводити.
Dopo aver indossato la vostra maschera, aiutate chi ha bisogno di assistenza. Your life vest is located under your seat in a sealed bag.
Коли він уїхав, я вже розслабилась.
Il vostro giubbotto di salvataggio è situato sotto il sedile in una busta sigillata.
Хоча б.
Do not remove it unless otherwise instructed.
Хоча було дуже не то, що неприємно, а просто я, ну, хвилювалася, як мені достатися.
Non rimuovetelo a meno che non venga richiesto. Remove the life vest from the above and put it over your head. Rimuovete il giubbotto dalla confezione e indossatelo a partire dalla testa.
Я вже розраховувала, що я нічим не цікавлюсь, мене з двері в двері привезли.
Attach the strap to the hook in front and pull it tight. Agganciate la cinghia al gancio davanti e tirate con forza. After leaving the aircraft, pull from your life helper the life vest to inflate.
І я, ну, хорошо, що я зарані хоч поставила крапочку, де знаходиться мій готель.
Dopo aver abbandonato l'aereo, tirate il dalle vita rossa per gonfiare il giubbotto di salvataggio. The life vest can also be inflated by blowing into this tube.
Бо якщо б я її не поставила, мені здається, я б дуже сильно хвилювалася.
Il giubbotto di salvataggio può essere gonfiato anche soffiando in questo tubo. Infant's life vest should be inflated inside the aircraft.
В той момент, коли я прилетіла, я би вже просто в цьому всьому стресі, я б, можливо, навіть приїхала би в якесь взагалі невідоме для мене місце.
Il giubbotto di salvataggio per neonati vanno gonfiati all'interno dell'aereo. And for further information, you will find the safety instruction card in the compartment in front of you, which contains important safety features of this aircraft and its safety and emergency equipment. Per maggiori informazioni troverete la scheda informativa di sicurezza nella tasca del sedile davanti a voi, contenente importanti misure di questo aereo e le sue attrezzature di emergenza.
А так, крапочка стояла, і я поставила крапку, підійшла,
Thank you for your attention and thank you, cabin crew.
біжала просто на автобус, bus, train station, центр, я сказала, показала навіть, відкрила по карті, що ось мені потрібно ось сюди.
Grazie per l'attenzione, grazie assistenti di volo. Dear passengers, we may now continue using your electronic devices in flight mode.
І він сказав, так, це якось інакше в них називається. В общем, ЖД вокзал. Я поїхала на цьому автобусі, 9 євро стоїв проїзд. Я сіла, і він їде десь 50 хвилин.
Я все рівно з картою, от чим класно в мене було і є Google, не Google Maps, я колись користувалася, коли була в Парижі, то я плутала. А тут я поставила Maps, є така система, що, я не знаю, в мене я включила роумінг, але, видимо, він в мене не включився. Я не розумію, що там не так з тим роумінгом, але він в мене не включився. І тому я всю дорогу спостерігала, куди я їду, щоб вийти. Ну, все виявилось нормально. <laughs> Я вам в цих кадрах показую, як я взлетіла, як я лечу. Страха не було взагалі в мене. Тобто така дитяча якась цікавість у мене була. Єдине, що закладала вуха, і давлення таке відчувалось, коли як захлопуються іменно вушні перепонки, якось, і я робила просто вдох і все. Тобто це секунди. Ну, я чомусь інтуїтивно або десь щось чула, я розуміла, що мені потрібно робити, як би, ну, вдихнути, відкрити рота, щоб не було давлення. І весь час я спостерігала, дехто навіть спав, скажу чесно, так втомилася в тому <laughs> Кишиньові. Чудове місто, не маю нічого проти, але я так втомилася чекати, бо я виїхала в 6:15 ранку. Літак у мене повинен бути в 15:40, тобто я вже прочекала з 10 десь годин. 15:40 він затримався і він вилетів в 17:15 або 17 хвилин. Тому я в літаку, коли вже насолодилася хмарами, краєвидами, то я трошечки все ж таки подрімала. І це, я думаю, що теж допомогло. Ну, і вам все рівно хочеться показати, як це все виглядає. Я не буду прибирати шум, гул моторів, хай воно буде так, як воно є. І сижу зараз в номері готеля. Після першого дня у Римі пробігала багато, втомлена до не можна просто. Мені завтра <laughs> ще ж день буде.
І просто взагалі. І приїхала я, не знаю, не пам'ятаю, чи я вам сказала, я приїхала на 5 днів. Завтра в мене запланований, я купила ще в Одесі, купила квиточок саме в Колізей онлайн. У мене він просто онлайн, то я повинна зайти і без черги зайти. Так що вже план є. А коли ти купляєш квиточок в Колізей, то автоматично ти посіщаєш ще. Коли я, сидівши в Одесі, дивилась на цю карту, я взагалі не розуміла, що це таке і де мені бігати. А сьогодні, коли я пройшлась, і, до речі, в Колізей я дійшла аж в самому кінці дня. Бо я бігла взагалі, я не знаю, якими я кругами ходила по цьому місту. Кожний куточок, куди ти не повертаєш, скрізь щось є. Це просто неможливо. Я тільки ховаю камеру <laughs> і знову вже проходжу. Я не знаю, метрів 5-10 мені вже. Я щось бачу, і мені хочеться вже знімати. Це просто розкішне місто. Мені дуже сподобалось. Мені здається, його можна вивчати роками, десятиліттями, і ти, можливо, ще все не побачиш. Дуже красиво, дуже велике і таке насичене. Століттями, тисячоліттями сподобалося. Хоча вчорашній вечір мені просто хотілося ридати від втоми, від якогось такого розчарування. І я вчора їхала в автобусі, і мені вже не хотілося в той час нічого, мені хотілося плакати і все, прям відчути себе дитиною. Це був треш. Ось коли приземлилась я, і ти і так втомлений цілий день попереду, позаду. І тут такий треш, коли ти стоїш от в цієї безкінечної черзі, просто ходиш, от, як змія, оце петляєш, ходиш, ходиш, ходиш. Це щось, коли тебе вже качає, і навіть з дітками стояли, і тільки десь у кінці вже там дві полосочки залишилося, і їх якось там трошечки провели. Це просто. І люди, які стояли, які багато разів літали, казали, що такого вони ще не попадали.
Ну, мені повезло, мабуть, із-за того, що була там я, і їм так повезло. В общем, попортила трошечки всім життя. Ну, а можливо, це мені з ними так повезло. Не знаю. І тут я вам хочу показати приземлення. Я знімала як польот в воздух, <laughs> в повітря. Так же само і зняла, бо прямо полоска води, закат сонця. Ну, не знаю, в якому він ще був закат, але мені здається, що це був закат сонця. Неймовірно, коли ти бачиш невеличкі села, містечка, вже починаються якісь такі краєвиди більш нижче. Це просто неймовірно. І в цей момент я ще посміхалась. Дивлюся, і ще дитячий був така посмішка на обличчі. Але трошечки, трошечки подвело. Ну, головне, що долетіла, головне, що це розчарування не спортило мені сьогоднішній день. Хочу скоріше вам показати ось мій політ, бо він в мене, якби я знімала його, можливо, вам не так буде цікаво, але мені це цікаво, це мені на згадку. І чим швидше я випущу це відео, тим швидше, можливо, я буду встигати ввечері робити ще якесь відео, бо не знімаю дуже багато, я так думаю, поки карта пам'яті в мене не закінчиться. І, до речі, не можна ж було брати повербанк, у мене великий такий мощний. Я взяла такий дешевий повербанк з Аврори, ну, якого, в принципі, мені вистачає на одну зарядку. Вона дуже повільна, це зарядка телефона. Я думала, що я буду ось ці батареї, які саме для підзарядки камери, я думала, що я буду заряджати саме цим повербанком. Можливо, він був розряджений, я не знаю, але нічого не заряджалося. Тому мені потрібно було повернутися. Находила, я вам зразу скажу, от за перший день 34 770 кроків. 13 Ні, це щось, я не знаю, які це дані. Ось я зараз сижу і роблю озвучку 23:28. Це мій час. В нас з вами різниця 1 година. У вас вже 11 число, а в мене 10. Ну, це так, щоб зорієнтуватися. Сижу, роблю озвучку. Коли буду загружати, не знаю. Можливо, завтра, поки буду снідати. Ну, а як же буду снідати, якщо я буду, не знаю, зараз поставлю на ніч. Можливо, воно встигне загрузитися. Зараз подивлюсь. Сподіваюсь, ви подивились, якби не з заздрістю. От не хочеться саме заздрити, щоб хтось мені заздрив. Я
To check your seat pockets for any personal belongings that you may have brought with you.
почала взагалі подорожувати у 22-му році.
Bentornati a casa. Ancora una volta, gentili passeggeri, ci scusiamo per il ritardo e per qualsiasi inconveniente vi possa aver causato.
До цього взагалі нікуди не виїжджала з країни, тому не потрібно нікому заздрити.
Grazie per la vostra pazienza, una buona serata, arrivederci.
Це дуже погана звичка. Краще порадійте. От якщо ваші друзі вам заздрять, не заздрять, а підтримують, коли вам важко, ну це типу непогано, окей, так? А коли ваші друзі вміють за вас радіти, ось це настоящий друг, який вміє не тільки вас підтримати, коли вам на його фоні вам погано. Такі люди, до речі, більшість, ну, багато, скажімо так, не буду вже. На цьому все. Пока. І ще зустрінемось.